Віддай ковбасу! Тушонку віддай! Віддай ковбасу! Віддай ковбасу! Тушонку віддай!
У середу в Києві під стінами СБУ відбувся мітинг, учасники якого вимагали у відомства повернути продукти, намети та дизельні генератори. Їх 18 листопада працівники Служби безпеки країни вилучили з приміщення у столичному Жовтневому палаці, яке орендувала громадська організація.
Виламали двері там, де зберігалися зібрані волонтерами харчі. І СБУ представилися, що це СБУ, не надали ніяких документів, ні рішення суду, ні жодного законного документу, щоб це вилучити. І почали просто грузити в буси це все і вивезли.
В нас є крадії в погонах. Крадун прийшов до нас, забрав ковбасу і тушонку з макаронами.
За словами учасників акції, продукти та речі вони планували передати військовим у зону АТО. Після вилучення майна СБУ звернулась до Печерського райсуду, аби накласти на нього арешт, але отримала відмову.
Да, вони зараз просто беруть і крадуть. Розумієте? 200 тисяч красноперих комісарів.
Активісти організації переконані, вилучене їм мають повернути, але оскільки рішення суду не виконується, прийшли під стіни Служби безпеки. Дії СБУ вони розцінюють як помсту керівництва держави за участь в акції проти голови Нацбанку Гонтаревої, що пройшла 15 листопада біля парламенту.
Вони казали, що нібито є якась справа 2014 року, якась там справа Майдана чи щось таке, і вони зараз роблять огляд приміщення. Розумієте, це навіть смішно, да? Через практично 3 роки вони виламують двері, навіть не спитавши, може б їх просто відкрили і показали, і просто виносять, тобто крадуть ці всі речі.
Окрім повернення майна, учасники мітингу також закликали керівництво структури притягнути до відповідальності винних у незаконному, на їх думку, вилученні продуктів і речей. Відповідне звернення вони передали голові СБУ Василю Грицаку. Акцію назвали попереджувальною і якщо до вимог активістів не дослухаються, обіцяють нові, масштабніші мітинги під будівлею Служби безпеки України.
Дякуємо! До побачення!